Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвящеників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано. Ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Слово Господнє. Слава.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, коли ми представляємо інколи іншій людині когось з наших рідних, близьких, знайомих, то можемо говорити, що це, наприклад, це мої батьки, або це мій брат чи сестра, чи це моя знайома, чи це мій друг. І таким чином ми говоримо про те, ким ця людина є для нас. І, може, не будемо тоді ще якось розповідати якихось додаткових навіть інформацій про цю людину, але, власне, вже те, що ми говоримо про певний вид наших відносин з цією людиною, він вже нам теж сповіщає і теж говорить іншій людині щось про те, що нас з кимось єднає.
І ці відносини з тою чи іншою людиною, вони мають на нас вплив. Так? Вони якимось чином спонукають до нас також до певних взаємодій з цією людиною, може, спонукають нас до якихось різних виборів в нашому житті. Вони на нас теж впливають, ці відносини, те, які в нас є відносини з тими чи іншими людьми. Але першим не є те, що ми робимо, першим не є те, що ми отримуємо від цієї людини, а першим є те, ким вона є для нас. А далі це вже є дії. І сьогодні теж Ісус питає своїх учнів, за кого його вважають люди, ким Він для них є. Він, може, не запитує про те, скільки люди про нього знають, скільки знають про його чудеса. Він не запитує, може, про те, що ці люди для нього зробили. Але він запитує, ким я для них є, ким я є для цих людей. І він потім чує теж різні відповіді, бо кажуть йому учні, що одні тебе вважають, що ти Йоанн Хреститель, так, який воскрес з мертвих, інші вважають, що ти є Ілля, який знову прийшов, цей відомий старозавітній пророк, який знову прийшов в цей світ. Ще інші вважають тебе ще за одного з пророків. І тоді Ісус якби ставить своїм апостолам дуже таке особисте питання. І питає їх, а хто я є для вас? Ким я є для вас? За кого ви мене вважаєте? Цей уривок, це питання ми вже неодноразово чули, бо кожного року ми кілька разів, може, чуємо цей уривок. Але знову ж таки, це є це питання, яке Ісус задає учням, і теж це питання, яке лунає і до кожного, і кожної з нас. Ким я є для тебе? Питає Ісус. Що Він не питає, скільки ти для мене робиш, скільки ти про мене знаєш. Все це є важливо, бо, напевно, з того, наскільки знаємо іншу людину, так, наскільки знаємо Ісуса, настільки це також впливає на наші відносини з іншою людиною чи з Ісусом. Але перше, що Він питає, ким я є для тебе? Хто я є для тебе? Коли ти чуєш слово Ісус, як ти реагуєш, що ти думаєш, що ти відчуваєш в своєму серці? Ким для тебе є я? Так він запитав апостолів, бо це є якби такий фундамент теж в нашому християнському житті.
Фундаментом, перш ніж ми щось робимо, перш ніж ми діємо, наші відносини з Господом є важливі. Потім з них вже виникає наша дія, наше життя. Так як і відносини з іншими людьми, вони впливають теж на нас, впливають на наші дії, впливають на наше життя, впливають на наші щоденні вибори. Так само відносини з Господом. І тому важливим є це питання, яке Ісус ставить учням. Ким я є для вас? І ми чуємо теж сьогодні, як від імені апостолів відповідає Петро. Він, котрий каже, що ти є Христос, Син Бога Живого. Христос, тобто Месія, Спаситель, ти є Бог. Як ми можемо відповісти на це питання? Ким для нас, для мене і для тебе є Господь? І коли Ісус чує цю відповідь Петра, то Він таку дуже цікаву річ говорить, що це не тіло і кров тобі об'явили, це не тому, що ти сам до цього дійшов, це не тому, що ти так сидів вечорами, коли там в тебе були вільні хвилини, відпочивав і собі так роздумував, і на основі цього логічно ти дійшов до цього висновку, що Ісус, що я є Господом, що я є Христом. Але, каже Ісус, це тому, що Отець об'явив тобі. Це тому, що Отець, що це є даром. І з одного боку, це є наше зусилля для того, щоб пізнавати Бога. А з іншого боку, важливо усвідомлювати те, що це є даром. Мої відносини з Богом, вони є даром для мене. Даром, про який, вірю, що теж потрібно нам просити. Просити, так як Небесний Отець об'явив Петрові, ким є Ісус, просити Небесного Отця, щоб Він також і нам об'являв, щоб Він і в наші серця вливав це правдиве пізнання того, ким є Ісус для нас, і правдиві такі глибокі відносини з Господом. Можемо по-різному собі переживати Господа, уявляти, може також часом переносячи на ці відносини з Господом і наші відносини з іншими людьми. Так важливо, щоб ми також, власне, були відкриті і просили Господа, щоб Він допоміг нам, власне, пізнавати, ким Він насправді є, і будувати з Ним близькі відносини. Але це є даром. Перш за все, це є даром.
Такий один письменник Анре Фросард, він в 1969 році написав таку книжку, яка називається, здається, «Бог існує, і я його зустрів». І він там розповідає про те, як він навернувся. Він був атеїстом, і коли йому було 20 років, також і його, власне, батько був атеїстом. Коли було йому 20 років, він зі своїм другом поїхав на таку вечерю в один з ресторанів. Цей друг його був католиком. І коли вони їхали по дорозі, то друг його попросив, щоб він зачекав на нього, щоб він хотів зайти в католицький храм. І коли він сидів, чекав на нього, і якось так вже досить довгий час був очікування, він якось почав хвилюватися і пішов за ним, пошукати його в цей храм. І коли зайшов в цей храм, то там була адорація Пресвятого Таїнства. І коли він подивився на Ісуса, на Пресвяте Таїнство під час адорації, то відчув, що щось особливе відбулося в його серці. Відчув, що він зустрів Бога. І ця зустріч з Богом, вона перемінила його життя, він навернувся. Достатньо було лише погляду. Він нічого не чув ані від друга, ані від нікого іншого, нічого не читав, можливо, десь читав, чув про Бога. Але його навернення відбулося тоді, коли він просто подивився на Пресвяте Таїнство. І це було таким для нього якимось моментом, коли Бог якось торкнувся його серця, і він навернувся. Це було даром Небесного Отця, не його заслугою, але даром Отця, який прийшов до нього, торкнувся його. Звичайно, що тоді, коли він був якось до цього теж готовий, коли серце його було до цього готове, він не зміг би зробити цього без його дозволу. Але, власне, це навернення, це переміна його серця, зустріч з Богом була, власне, перш за все даром Бога. Господь хоче також бути кимось особливим в нашому житті, близьким, і прагне, щоб ми, відкриваючися теж на це діяння Небесного Отця, могли Його все більше пізнавати і, пізнаючи Його, зближуючись з Ним, також переживати на основі цього і наше щоденне життя. Амінь.
Богу подяка.